There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking look.
Друзі, всім привіт, з вами Олександр. Сьогодні знаходимось в Луцьку і сьогодні знімаємо реально бюджетні автомобілі. З таким частим запитанням ви звертаєтесь до нас, що саме можна купити собі від там 5, 6, 7, 8 тисяч доларів. Чи реально купити Мегана, чи реально купити Шкоду Октавію, чи якийсь, може, мінівенчик. Зараз будемо переглядати ціни. Всім приємного перегляду. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, напишіть, як вам ціни в Луцьку, а ми погнали для вас робити ціни на дешеві автомобілі. Поїхали!
Opel Astra в універсалі на гарній резині. Четвертий рік, 4900 доларів на 1,6 бензиновому моторі, 214 тисяч пробігу. Виглядає автомобіль гарно. На гарній зимовій резині. Ось так він всередині. Трошки, звісно, підзачуханий, вже і ручник підзачуханий. Але 2004 год за ціною 4900 досить непогана ціна для даного автомобіля. Шкода Октавія універсалі у нас на українських номерах. Це у нас А5, двохзонний клімат-контроль, пише власник, підігріви сидінь, навігація, парктроники, 2008 рік, 1,8 бензин, 240 тисяч пробігу, 5500 доларів. Загалом дуже непогана ціна за такий автомобіль, хоч і на 1,8 моторі. Всередині досить непоганий стан. Ось так виглядає зовні автомобіль. Його теж можна розцінювати собі до покупки як саме недорогий автомобіль. Також можна пошукати на 1,6 MPI. На 1,6 MPI, я думаю, що ви всі знаєте, що на них нормально стає газ. І взагалі вони є безпроблемними автомобілями. Головне дивитися, щоб двигун не був закоксований. Поряд у нас Dacia Stepway, 2012 рік, 6900 ціна, не фарбована, 110 тисяч рідного пробігу, пише власник. Також вона у нас на червоних номерах, тобто без першої реєстрації, на дисках. По салону досить непоганий стан салону, не бачу, що чогось критичного, фактура на рулі все збережена. От саме колись таких автомобілів підбиралося дуже багато. І люди купували собі як перший автомобіль досить не за велику ціну. Але зараз ціна вже 6900 доларів. Також тут стоять атмосферні двигуни, в принципі, безпроблемні. Volkswagen Golf хетчбеці, теж без першої реєстрації, цінник 5800 доларів, 1,6 MPI, 320 тисяч пробігу, 2005 рік. Це у нас бензинова версія 1,6. Тут головне, що вам дивитися, низ крила. Тобто я вже думаю, що тут крило було поміняне, то що воно трошки не в зазорі. Низ крила і, звісно, поріг. А так машина загалом непогана. Також, як ви дивитесь собі для першого автомобіля, на MPI мотори, так само як і на Шкоду. Нормально стає газ з нормальною витратою палива. І ще треба дивитися, що тут був кондиціонер, тому що ці версії йшли без кондиціонера навіть були. Круїза немає, мультикерма немає, кондиціонер присутній, але коли ви Собі купуйте такий варіант, особливо Volkswagen Golf або Volkswagen Touran таких років, краще перевіряйте кондиціонер, тому що кнопки доставляють і якби ви дивитеся, що кнопка є, а по факту кондиціонера нема. Тобто перевіряйте під капотом, щоб була система кондиціонера, <laughs> тому що реально були випадки, коли системи там не було, просто була кнопка. І на питання, де кондиціонер, власник казав, ну так купиш, доставиш. Якось отак. От, але загалом автомобіль непоганий, треба дивитися по ржавчині, також знизу дивитися, якщо ви знайдете собі гарний варіант, тут капот фарбований, наскільки я бачу. Якщо ви знайдете собі гарний варіант, то в принципі автомобіль досить таки надійний і добрий. Так, 15 рік, 1,5 дизель, 66 кВт, 150 тисяч пробігу, 7 місць без ціни. 66 кВт не є досить хорошим мотором саме на Dacia чи Renault. Так, тут у нас 8350, 9 рік, 1,6 дизель, 196 тисяч пробігу, це у нас Peugeot 3008. Загалом також непоганий варіант, якщо ви собі берете там автомобіль до 10 тисяч доларів. Присутній фаркоп. Тут всередині у нас кондиціонер, мультикерма також немає. Є підрульове управління магнітолою, 4 підйомнички, загалом непоганий стан салону. І ось так виглядає автомобіль. Volkswagen Golf Універсалі, передні, задні парктроники, автомобіль без першої реєстрації, ціна 7800 доларів за 10 рік на 1,6 дизельному моторі, 268 тисяч пробігу. Так само, як ви вибираєте собі перший автомобіль, Volkswagen Golf є класним представником, саме якщо ви будете собі брати перший автомобіль. Тут у нас п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль, круїз також присутній, машина в універсалі. Якщо ви шукаєте собі перший автомобіль саме універсал, тим паче, що він передні, задні парктроники, це досить непоганий реально варіант для себе з малою витратою палива за 7800 доларів. Ще плюс перша реєстрація, ще хай там доларів десь 300. І в принципі тут ще й панорама на весь дах. Перша реєстрація, хай вам там ще уступлять 300 доларів. Ну, десь до 8 тисяч він вам стане загалом теж класно, чому б і ні. Поряд у нас кенгурушка, 7800 доларів, 2010 рік, 1,5 дизель, 268 тисяч. Ну, за Renault я не знаю, що вам ще розказувати. Той самий 1,5 мотор надійний. В принципі, безпроблемний гарний автомобіль, якщо він обслуговувався. Поряд Opel Astra, 6900 її ціна, 9 рік, 1,6. Бензин, 206 тисяч пробігу, теж автомобіль в універсалі, присутня сервісна книжка, панорама теж на весь дах, він уже на гарних легкосплавних дисках, але без чорної панелі. Загалом Непогано виглядає автомобіль. Колись дуже часто купувалися саме Opel Astra. Зараз чомусь люди вже її не замовляють. Хоча на 1.6 моторі, в принципі, нормальний також варіант для себе за 6900 доларів. Але якщо за 6900 брати Opel Astra, то краще вже взяти ось цього Гольфа за 7800 доларів, якщо чесно. Ну, але ж це таке, вибирати вам. Dacia Sandero, 9 рік, 170 тисяч пробігу, 1.6 бензин, свіжо пригнана з Німеччини, 5200 її ціна. В хетчбеці, на механічній коробці, кондиціонера. Так, кондиціонер присутній. Ось так виглядає її кермо. І от мені подобається, як вони тут замочок так от зробили. Просто по кайфу. Ну, автомобіль на гарній резині, також безпроблемний 1.6 MPI мотор, на який легко поставити газик і їздити практично за безкоштовно, так скажемо. Хоча з такою ціною на газ я вже не знаю, чи то можна їздити безкоштовно, але ціна на неї 5200 доларів. Йдемо далі. Ну і як же без Renault Megane 3? Теж без першої реєстрації, тут практично всі автомобілі без першої реєстрації, але за 9 рік, за 1.5 дизельний двигун з пробігом 240 тисяч кілометрів, 6500 доларів. Непогана ціна, так само як для першого автомобіля. Можна собі спокійно брати. Той самий 1.5 надійний мотор. Ось так виглядає автомобіль загалом. Ну і 6500 цінник — це дуже адекватно за 2009 рік. Звісно, хотілося подешевше, але такі вже на сьогодні ціни. Це наш Skoda Fabia Універсалі, 10 рік, бензин з Німеччини, пробіг 160 тисяч, є все, пише власник. 5600 її ціна, ось так автомобіль виглядає. Так само досить непоганий варіант на гарній вже резині. З кондиціонером, круїзу немає, ну така пустовата комплектація, передніх підігрівів також немає, вони так само є на передніх підігрівах. Краще всього їх брати на моторах 1.4, 1.6. На 1.6 дизелі вони також є, на бензинових 1.4, 1.6 моторах так само можете собі поставити газ. В принципі, буде невелика витрата палива, але знаю, що люди беруть так само їх на 1.2 моторах. В принципі, ну, не знаю, не жалуюся, так скажемо. Треба їх шукати реально в нормальній комплектації. За 6500 можна знайти і комплектацію набагато краще, ніж ця. Дизельна Шкода Октавія в універсалі. Також на гарній резині, 8850 її ціна, 2011 рік, 254 тисячі пробігу. Так, ну, друзі, звісно, в Луцьку дуже багато представлено автомобілів саме з Європи, тому що, як ви розумієте, кордон поряд. В принципі, тут недалеко їхати, і митниця в них більш адекватніша, ніж в Києві. Йдемо далі, будемо зараз переглядати автомобілі вже на проїжджій частині, тому що вони всі в ринок не вміщаються. Не забудьте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, як вам ціни в Луцьку, і йдемо далі. Opel Astra, 6800 ціна, 10 рік, 203 тисячі пробігу, 1,6 бензиновий двигун, автомобіль в універсалі, присутні навіть сервіси, декларація з розмитнення, не знаю навіщо, також присутні витяги по пробігу. І 6800 – це загалом непогана ціна, звісно, без першої реєстрації, але за Opel в універсалі нормально, в принципі. Volkswagen Golf, 7 рік, 1,4 бензин, 170 тисяч пробігу, 6250 ціна, також присутня сервісна книжка. Як я вам і казав, звертайте велику увагу на ось ці місця. От бачите, тут уже бризговик повішений, це вішають реально спеціально, щоб закрити ржавчинку. Шкода Тур в універсалі, 5400 її ціна, 1,6 МПІ мотор, 75 кВт. З Німеччини, пише власник, 2003 рік, 5400. Ну, шкоди як шкоди. Час іде, а шкода не дешевше. Тут у нас мультикермо, круїза немає, 4 підйомнички, присутній клімат, передні підігріви, загалом непогана комплектація, ще й на дисках вона. Але 5400 за третій рік, реально, от хто-хто, а от купляєте собі шкоду, якщо хочете в щось вложити гроші, щоб вони не обезцінились, то купляєте собі шкоду і просто на ній катаєтесь, і з часом <laughs> просто продаєте, навіть можете ще на ній реально заробити. 5400 доларів. Volkswagen Golf в універсалі, передні задні парктроники, 16 рік, 1,6 дизельний мотор, навігація, ціна 12,5 доларів. Рідна фарба, сервісна книжка. Прям з дилера пише власник, він на механічній коробці, невеликий дисплей, передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, дістронік присутній, мультикермо присутнє, звісно, і круїз також буде присутнім. В універсалі також гарний варіант для себе з малою витратою палива, і якщо саме на 1,6, то на ручній коробці передач. Поряд Renault Clio на автоматичній коробці, досить рідкий варіант, 11900 її ціна, 180 тисяч пробігу, є всякі витяги, напевно, що по пробігу, 18 рік, 1,5 дизельний двигун. А тут ще один Volkswagen Golf, 14800 ціна, дизель, 17 рік, теж 1,6 на автоматичній коробці передач. Тюф присутній.
Без підкрасів автомобіль 14 800 доларів. Ось простенька Шкода, 15 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу, 10 700 її ціна. На механічній коробці, ну тут по комплектації нема нічого, але ціни 10 700 доларів. Шкода Октавія в універсалі, 2009 рік, 6450 її ціна, 160 тисяч пробіг, 1,6 МПІ двигун. Ось так виглядає салон автомобіля. Досить таки простенький, але кермо шкірою вже обшили. Це у нас ліфтбек. Також великий реально багажник, якщо ви мали колись собі Шкоду Октавію чи собі дивитесь, можете купувати як універсал, так само і ліфтбек. Тут просто, ну, досить такий реально великий багажник. І як ми бачимо, вони реально в ціні не падають. 6450 за 9 рік. Ну, як на мене, це непогана ціна, але ззовні автомобіль вже виглядає досить таки старим. Шкода Октавія ось в такому синьому кольорі, 16 рік, 2-літровий дизель, 235 тисяч пробігу, автоматична коробка, 12700 доларів. Тут у нас невеликий дисплей, передні підігріви, кондиціонер. Загалом така досить бідновата комплектація, круїз-контроль також присутній, вона у нас в універсалі. Як я вже казав, 2-літровий мотор з коробкою DSG, досить непоганий варіант, 12700 його ціна. Passatик B7, 9900 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, 235 тисяч пробігу. Тут у нас механічна коробка передачі, таких от Passatів їх залишилось реально досить мало в гарному стані. І якщо він в гарному стані, за нього просять нормально грошей. Двохзонний клімат-контроль, мультикерма немає, круїз присутній. Ось так виглядає автомобіль позаду, досить непоганий варіант, але все треба перевіряти. І щось мені здається, що ліве крилишко фарбоване. Але треба все перевіряти. 9900 ціна, а раніше було 10 250 доларів. Mazda 6 в універсалі, передні задні парктроніки, вона вже на лінзі. Це у нас європейка, тому що вона в універсалі. 14 рік, 2,2 дизель, 161 тисяча пробігу, 12 900 доларів. На автоматичній коробці передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, круїз, також мультикермо, все присутнє. Тут у нас досить такі, до речі, непогана комплектація, правда, що нема шкіри. Гарний автомобіль, також колись привозив для клієнта по трасі, реально, ну, просто реально досить комфортний. Їде вона досить гарно і невелика витрата палива, хоч і на автоматичній коробці передачі. Виглядає вона також досить гарно. По пробігу вони також читаються, тобто можна почитати, який на ній пробіг, безпроблемно. Volkswagen Golf Plus, 6550 його ціна, вже на 350 виправлено на 550, 1,4 бензиновий двигун, 2008 рік.
Двигун MPI тут стоїть без підфарбувань, 209 тисяч пробігу пише власник. Загалом так виглядає непогано. Колись був у мене такий автомобіль, мені він подобався. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, звісно, круїз буде, мультикермо також присутнє. І виглядає він на порядок краще, ніж простий гольф. Ну, його теж треба ще пошукати, щоб він був у гарному стані. На 1,4 MPI моторі вони плюс-мінус їдуть нормально. Так, тут круїз також присутній, п'ятиступочки, 4 підйомнички. Ну така небідна комплектація саме, якщо будемо брати гольфа за 6550. Двигуни також нормальні, можна поставити як на 1,6, так і на 1,4 газ. В принципі, буде їздити без проблем. Volkswagen Golf хетчбек, передні, задні парктроніки також будуть присутні, 12 рік, 1,6 дизель на автоматі, 8800 його ціна, 170 тисяч пробігу, пише оригінальний, не кручений. Також присутня сервісна книжка, навіть є виписки з сервісу. Невеликий дисплей, передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз також присутній, два підйомнички в цього автомобіля. Не розумію, коли ставлять, звісно, два підйомнички, вроді комплектація така непогана, але тим паче просто реально поставили два стеклопідйомники, чого не поставити 4? Ну, це вже таке. Може, людина сама комплектувала його собі. Непогана ціна, якщо чесно, в хетчбеці вони останній час зустрічаються досить рідко, але мені цей автомобіль подобається і в хетчбеці також. Тут автоматична коробка, 8800 ціна. Далі продовження дешевих автомобілів. Це у нас Volkswagen Golf, також ціна 6 тисяч, була 5 тисяч, стала 6, 6250, 177 тисяч пробіг, 1,4 бензиновий двигун, 2008 рік. Ну, виглядає він непогано. Поряд у нас Шкода Октавія, 2005 рік, 202 тисячі пробігу, на автоматичній коробці, 7200 доларів. Вона в універсалі з ось таким пропалом на сидінні. Звісно, автомат. Тут двохзонний клімат-контроль, передні підігріви також присутні. Але бачите, з пропалом 7200 доларів. Поряд у нас Grand Scenic, 8500 доларів, 1,6 дизельний двигун, 270 тисяч пробігу. Прям 1000% оригінал, пише власник, 11 рік. Renault Megane, 15 рік, ціни немає. Тут у нас Шкода Октавія, дизельний двигун, теж ціни немає, 19 рік. Поряд ще одна Октаха, 18 рік, щось тут не йде, ціни немає, 250 тисяч. Opel Insignia, 11350, 2011 рік, 236 тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, максимальна комплектація, пише власник.
Аудюшечка з Америки, 12 рік, 142 тисячі пробіга, 14 350 доларів, двохлітровий бензиновий двигун. Поряд ще одна Mazda. Ціни немає, повнопривідна 2,2 дизель. А ні, ціна 11 800 присутня, 2,2 дизель, теж 10 рік. Тут у нас Renault Megane 4, 16 рік, 232 тисячі пробігу, 12 800 доларів на 1,5 моторі. Volkswagen Passat B8, 14 550 доларів. Ціна, 17 рік, 252 тисячі пробігу, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач в рідній фарбі. Q5, 12 год, 145 тисяч пробігу, 14 950 доларів, двохлітровий бензиновий двигун, 220 кінських сил. Камрюха з Америки, 12 900 ціна, 14 рік, 214 пробігу, автомат 2,5. Бензин в чорному кольорі.
Дайте на 20 лошадей більше, ніж в 1.5. Ну, особой разницы я лично У мене просто четвертий був, третій теж.
Ну-ну-ну. Ще один Renault Megane, комплектація Bose. Він в універсалі, 12 рік, 213 тисяч пробігу, 9900 ціна, 1,5 дизель, не фарбований автомобіль, пише власник. Nissan Qashqai, 10 700 ціна, 10 рік, 2-літровий бензин. Тут у нас Golf Plus, 11 рік на автоматі, 10 500 ціна, 1,6 бензиновий мотор. Ну, таке. Ще один Golf, 6700 його ціна. Так, йдемо далі. Passat в універсалі в чорному кольорі, 6400 доларів на 1,4 TSI. 9 рік, 256 тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Ми бачимо, що тут вся сторона покрашена, капот теж. Але їх от з кожним роком все менше і менше в нормальному стані є. І навіть, я не знаю, зараз от люди дзвонять, чи можете знайти Passat, ну якщо він у гарному стані, за нього будуть просити дуже-дуже багато грошей. Так, Opel Insignia — це вже більш дорога машина. Ще один Passat. Третій рік, 1,8 бензин, 4600 доларів, 220 тисяч пробігу. <clears throat> Поряд у нас Renault Scenic, 4950 доларів, четвертий рік, 1,6 бензиновий мотор, 194 кінських сили. Так, також непоганий варіант за 4950 для першої машини досить нормально. Ще один у нас Passat уже в седані, 2000 рік, 4550 ціна, 1,6 бензин, MPI 212 тисяч пробігу. Ну, чи тут є 212 тисяч пробігу, це треба, <laughs> я не знаю, тут вже не перевіриш, це, звісно, на 1,6 MPI моторі. Але якщо він живенький, то в принципі ще він побігає, так скажемо. Тут також треба дивитися його по ржавчині. Бачу, що крилишко праве вже мінялося, але вони мають дуже великі проблеми саме з ржавчиною. Renault Megane 2 в чорному кольорі, він у нас в універсалі на панорамі, 5600 доларів, 1,6 бензин, 207 тисяч пробігу, 2007 рік, плюс вказано торг на нормальній резині також.
Це така велика панорама на весь салон, досить рідко зустрічаються вони саме на панорамі. На кліматі кермо перешите, круїз-контроль присутній, 4 підйомнички, загалом такий непоганий стан у автомобіля за 5600 доларів. Заднього парктроніка немає, але виглядає він досить непогано. Також надійний, гарний автомобіль. По корозійним моментам у меганів у нас це досить таки рідко, коли зустрічається корозія, але, звісно ж, на 2007 році десь якісь очаги знизу можуть і будуть. Його треба теж переглядати на сервісі. Volkswagen Golf, 5 рік, 1,6 бензин, 5500 його ціна, з Німеччини. Підігрів сидінь, присутній клімат-контроль на 1,6 бензиновому моторі, 200 тисяч пробігу в нього. Ось так виглядає салон автомобіля. Теж кермо пошите, 4 підйомнички, механічна коробка, двохзонна кліма, передні підігріви. Поряд у нас тут Volvo V50 11 року. Їх також часто беруть замість третього Мегана. Це у нас 11 рік, 1,6 дизель, 242 тисячі пробігу, 8950 коштує даний автомобіль. Вже він на гарних дисках, на нормальній гумі. Тут нам його відкрили. Також на шкірі. Ну, непогано виглядає автомобіль. Механічна коробка, шестиступка, кондиціонер, мультикермо. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ну, така досить непогано. Як і по комплектації, так і взагалі гарний автомобіль. Чим далі, тим більше розумію, чому його вибирають замість Мегана. Так, йдемо далі, дивимося, що тут ще є такого недорогого на автобазарі. Ось дивіться, ще один гольф. 2010 рік, 8950 ціна на 1,6 дизельному моторі, 200 тисяч пробігу, сервісна книжка також присутня по ньому в універсалі. Ford Kuga в білому кольорі, передні, задні парктроники, двохлітровий дизельний двигун, повний привід з Німеччини, ціна 14 950, 2015 рік. На прошлому базарі в Києві такий точ-точ самий продали тільки на автоматичній коробці, звісно, на повершифті, за 12 500, тільки 13 рік. А тут він у нас на механіці, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, звісно, круїз вже присутній, комбінований салон. Виглядає досить непогано. Ford Focus у універсалі, 9300 його ціна, 13 рік, 2-літровий дизель, 250 тисяч пробігу. Ще один Volkswagen Golf, тільки вже в універсалі, в чорному кольорі. У нас 1,6 МПІ мотор, 7 рік, 5950 ціна, 243 тисячі пробігу.
На кондиціонері простенька комплектація, але він в універсалі. Renault Megane 2, 5350 ціна, 6 рік, 2-літровий бензин, 237 тисяч пробігу. Він у нас на газу вже, це є тільки плюсом і за 5350. Ще один меганчик, 5800 його ціна, 2008 рік, 1,6 бензин, 188 тисяч пробігу. Ще й тут вказано, що присутня шкіра в автомобіля. Тут комбінований салон, круїз також присутній, клімат-контроль, 4 підйомнички і автомобіль в універсалі за 5800 доларів. Renault Megane 4 в універсалі, 14200 ціна, 18 рік, 1,5 дизель, 141 тисяча пробігу. В такій собі комплектації, але безключовий присутній, шестиступка, невеликий дисплей, вже електростояночне гальмо, 4 підйомнички, круїз присутній, 145 тисяч пробігу. Ну, думаю, тут більш всього, що така ціна стоїть саме за пробіг на даному автомобілі. Поряд тут Renault Megane 4 також комплектації Bose, вже на правильних фарах, на гарних дисках, 14 900 його ціна, 18 рік, 1,6 дизель. Пробіг 150 тисяч. Досить непоганий варіант. Безключовий доступ також присутній, невеликий дисплей, двохзонна кліма, передні підігріви, шестиступка, Дістронік також присутній. Ну, я вам скажу так, що це непогана ціна за такий варіант. Звісно, камера, передні, задні парктроніки, він сам паркується, але не вистачає великого дисплея саме тут. Ну, звісно, пробіг 150 тисяч непоганий. Також присутній масаж сидіння автомобілю в білому гарному кольорі на 1,6 дизельному моторі. Renault Megane в універсалі, Bose комплектація на гарних дисках, звісно. За ціною 11 350. 11 350 за 14 рік, 270 тисяч пробігу на 1,5 дизельному двигуні. Я не знаю, куди ми ростемо. Я не знаю навіть, що буде в кінці зими, але зараз 11 350 ціна цього автомобіля. Ну, звісно, тут комбінований салон, якби. А що вам можна розказати по Мегану? Ви ж самі все знаєте. У нас в кожному відео присутні Мегани. Звісно, тут безключовий доступ. Я б взагалі офігел, якщо б його тут не було за 11350. Побачимо, що буде після зими. Думаю, вони вже будуть стоїти по 13 тисяч доларів. Йдемо далі. Ford Focus, передні, задні парктроніки, 12 рік, 1,6 дизель, шестиступка, 9900 доларів. Присутні витяги по пробігу. Загалом так, зовнішній непоганий стан. У нас безключовий доступ присутній. Передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, кермо не перешите. Автомобіль у нас в універсалі. На 1,6 дизельному двигуні, також невеликий розхід палива, задній парктронік присутній. Десь 4-4,5 літри буде по трасі кушати. Ну, я не знаю, це реально гарний варіант, також замість третього Мегана, 12 рік, 9900 доларів. Поряд у нас Grand Vitara Suzuki.
12 тисяч доларів за неї просять, 1,9 дизельний двигун, 2010 рік, повний привід, задня камера, підігрів сидінь присутній, 188 тисяч заявленого пробігу. Ось так виглядає салон, він у нас на механічній коробці передач, передні підігріви також присутні і він на кондиціонері, мультикермо також є. Гранд Вітара 12 тисяч доларів. Ще до нас Renault Megane. Звісно, не Bose, але на автоматичній коробці без підкрасів. Пробіг оригінальний, 15 рік, 1,5 дизель, 192 тисячі пробігу, 9900. Звісно, він не порівняється з тим Меганом, що за 11350, але 9900 загалом непогана також ціна за автоматичну коробку передач. Так, ну що ж, друзі, як ви розумієте, з дешевих автомобілів також є що вибрати на луцькому авторинку. Дякую вам величезне за перегляд. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати даний відос, щоб ви собі купили як перший автомобіль саме з дешевих варіантів. Тобто можна розглядати і гольфи ось такі, і Renault Megane 2, і ті самі якісь Passat старі. Ну ви ж самі повинні розуміти, що при покупці треба гарненько їх дивитися. Всім ще раз дякую за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте лайк і коментар. Ну а ми працюємо далі для вас.